Кав'ярня вогнями мерехтить, запах шоколаду лється.
Але є ось така, знаєте, гурманіка, як ню, відверта, відверта гурманіка, да, відверті снімки, там, наприклад, натури можуть бути напівоголені, а можуть бути взагалі оголені. От така оголена-оголена гурманіка, вона часто може здаватися дійсно простою. От в цих ароматах, мені здається, в пірамідах навіть квітів немає. Тобто тут всі ноти – це звучання солодощів. Ці аромати клони. Клони з однаковою пірамідою. І що я знайшла Khair Pistachio саме тому, що це клон на той аромат, який мене дуже зацікавив, на аромат Каялі американської нової, доволі вже відомої марки, бренду.
Вечір зимовий м'який світить, свята чари вже довкруг вертяться.